Отже, вітаю на уроці "Я досліджую світ". Пригадай, будь ласка, які рухи здійснює наша планета в космічному просторі? По-перше, це рух навколо своєї осі. Пригадайте, що вісь Землі – це уявна лінія, яка проходить між північним та південним полюсом. Це перший рух, який здійснює наша планета в космічному просторі. Ще вона рухається навколо Сонця. І ось саме руху Землі навколо Сонця і буде присвячений наш сьогоднішній урок. Працюємо з підручником на сторінці 60. Зверніть увагу на схему, чому змінюються пори року. Земля обертається не тільки навколо своєї осі, але ще й навколо Сонця. Так як ми з вами з попереднього уроку пам'ятаємо, що вісь Землі нахилена під певним кутом, то і наближення до Землі теж є нерівномірним. Пам'ятаємо про це. Орбіта – це шлях, яким Земля обертається навколо Сонця. Зверни увагу, вісь Землі розташовано під нахилом до площини земної орбіти, а не вертикально. Пори року в південній і північній півкулях настають у різні календарні терміни. Якщо 21 березня це весна в північній півкулі, тобто в нас з вами. А ось у південній півкулі це проміжний період, пора року, проміжна пора року осінь. Якщо <clears throat> на півдні осінь, коли у нас весна, то і навпаки, коли у нас весна, то на півдні осінь. Коли у нас літо, то, звичайно, південна частина нашої планети – це зима. І навпаки, ніби у дзеркалі перевернуто все. Астрономічною датою початку літа в північній півкулі є день літнього сонцестояння або сонцеворот всередині літа 22 червня, найдовший день року. Цікаво знати, в осінній період, це вересень та листопад, північна півкуля починає менше освітлюватися сонцем, день зменшується і настає осінь. 23 вересня – це день осіннього рівнодення. В цей час день і ніч тривають однаково 12 годин. Саме тоді обидва полюси, північний і південний, освітлюються однаково, тому на всій планеті тривалість дня дорівнює тривалості ночі.
Учені вважають, що осінь від зими відділяє день зимового сонцестояння, сонцеворот, що припадає з 21 на 22 грудня. Тоді день найкоротший, а ніч в році найдовша. Після сонцевороту тривалість днів поступово починає збільшуватись. Отже, після 22 грудня на одну хвилину кожного дня світловий день стає довший. День весняного рівнодення ділить добу навпіл. 12 годин триває день і 12 годин триває ніч. Припадає це рівнодення на 20 березня. Після дня весняного рівнодення дні поступово стають довшими, проте ночі коротшими. Вважають, що день весняного рівнодення відділяє зиму від весни. Запам'ятай, завдяки руху Землі навколо Сонця і незмінному нахилу земної осі відбувається не тільки зміна пір року, а й зміна тривалості дня і ночі впродовж року. Високосний рік – рік у календарі, кількість днів у якому становить 366 днів. На одну добу зимовий день, ми пам'ятаємо, що це лютий місяць, більше, ніж у звичайному невисокосному році. У такий рік місяць лютий має не 28 днів, а 29. Причиною його запровадження стало розуміння того факту, що повний оберт наша Земля навколо Сонця робить більше, ніж за 365 днів. Точніше, за 365 днів 5 годин 48 хвилин і 46 секунд. Через це виникла необхідність зробити поправку, додавши ще один день 29 лютого. Пригадайте, в якій півкулі ми живемо. Розгляньте схему річного руху Землі навколо Сонця. Пригадаємо, що ми живемо з вами у північній частині, у північній півкулі нашої планети. 22 червня – це день літнього сонцестояння, коли день довший, а ніч найкоротша. Зверніть увагу, як саме північною півкулею з 22 червня починає нахилятися Земля ближче, віддалятися Земля від Сонця. Ми бачимо, сіра частинка – це менше променів потрапляє на поверхню, вона віддаляється. В іншому так.
Цікаво знати, що на планеті Земля зміни пір року не скрізь відчутні. Є місця, де завжди холодно, наприклад, на північному полюсі ніколи не тане лід. А є місця, де завжди спекотно, наприклад, Африка. Це екватор, туди все найбільше потрапляє сонячних променів. Домашнім завданням вам буде опрацювати самостійно сторінки підручника 60-62, уважно прочитати і дати усну відповідь на питання до тексту. Дякую за увагу. Бережіть себе, нехай вам щастить.